1 мільярд і 5 мільйонів залучив на потреби Запоріжжя минулого року Інститут розвитку міста. Це, зокрема, соціальні проєкти, гуманітарна діяльність та допомога постраждалим внаслідок війни. Результати роботи Інституту розвитку представила директорка установи Вікторія Гінтаєва. Близько 30 автівок, в тому числі соціальне таксі для маломобільних людей, отримали лікарні, центри захисту вразливих категорій, а також освітні заклади. Завдяки взаємодії з міжнародними партнерами минулого року в Запоріжжі створили міський молодіжний центр. Місто отримало реабілітаційне і спортивне обладнання, а також відповідну техніку для поліпшення роботи ЦНАПів та комунальних підприємств. Також в рамках звіту відбулося обговорення щодо ефективної співпраці з міською владою, підписання меморандумів та вимоги, яким мають відповідати надійні партнери.
Ми пишаємося про те, що ми взагалі, знаєте, змогли об'єднати велику кількість громадських організацій, велику кількість міжнародних партнерів. Жоден партнер з Запорізького регіону не пішов. Ми велику кількість роботи опрацьовуємо спільно. Це моменти комунікації, організаційної підтримки. Мої колеги разом з тими чи іншими міжнародними програмами або створюють, або імплементують, та вже ж звітуємо про ту чи іншу надану допомогу. Це дуже важливо не тільки отримати, не тільки скомунікувати, але й правильно відзвітувати для того, щоб допомога була дійсно йшла на користь наших містян.